Я ніколи не перевіряв наш сімейний бюджет. Гроші складали в одному місці, а пізніше, коли ввели картки, ми, не приховуючи, розповідали, у кого скільки на рахунку. І потім вирішували, куди потратити, чи може заощадити. Зарплата в мене в рази більша, ніж у дружини. І я вважаю, що це нормально. Жили ми непогано, відпочивали по путівці кожного року, все в нас було. А наразі я мрію змінити машину на нову. Дружина підтримує мене в цьому питанні. Та сталося непередбачуване. У мене на роботі пішло скорочення. До тих людей потрапив і я. Мені обіцяли, як тільки все налагодиться, мене одразу заберуть назад. Та я з першого дня почав шукати роботу. Знав, що якщо не купувати машину, то грошей вистачить прожити рік без проблем. Тому я шукав роботу по професії і не поспішав. Дружина ходила на роботу, заробляла небагато, але мене вона не чіпала. Хоч я бачив, що її невдоволення все ж таки наростало. Одного разу я хотів піти купити дружині подарунок. До грошей, а їх немає. Увечері запитую Галину, куди поділися гроші. А ти не заробляєш? Про які гроші ти питаєш? Про ті, які ми з тобою відкладали на машину. Так я їх віднесла до своєї мами, там надійніше. Від кого ховаєшся? Адже то я заробив. То наші спільні. А якщо тобі потрібні гроші, то йди працюй. Гроші дружина так і не віддала, а через півроку мене забрали назад на роботу. Та тільки я більше не говорю, яка в мене зарплата. Оплачую комунальні та купляю продукти. А Галині я гроші не даю. Можливо, її таке ставлення чогось навчить?